В елегантних сукнях, на підборах та на велосипеді. Таким видовищним буде 11-й велопарад, який відбудеться в Івано-Франківську. Захід запланований на першу неділю серпня.
Мета популяризувати, раніше була популяризувати велосипед серед дівчат, показати, привернути увагу до їзди на велосипеді, популяризувати такий екологічний і здоровий вид транспорту в нашому місті. Також це дуже така класна подія привернути гостей з іншого міста, з області і інших міст нашої країни.
Дрес-код цьогорічного велопараду – патріотична тематика. Організатори рекомендують учасницям прикрасити синьо-жовтими кольорами. Місце збору та реєстрації традиційне – фортечна галерея «Бастіон».
Одним з популяризації велосипедного руху це створення якихось приводів, щоб люди бачили, що велосипед – це не тільки спосіб виїхати десь за місто на вихідний і потренуватися. Це також може бути зручно, доступно і, в першу чергу, це може бути красиво. Адже більшість велосипедних міст, як Амстердам, люди використовують велосипед щодня, їздять на роботу, їздять на зустрічі, це абсолютно нормально. Звісно, і для цього потрібно розвивати велосипедну інфраструктуру, і такими заходами ми хочемо привернути увагу як і громади міста, так само і чиновників, що треба якісь рухи робити популяризацію.
Крім популяризації велоспорту, велопарад дівчат має ще й благодійну мету. Тут збиратимуть кошти для воїнів, котрі раніше підтримували такі заходи, а тепер захищають нашу державу від жорстоких російських окупантів.
З нами співпрацюють волонтери, молоді люди, які виготовляють різні хендмейд речі, наприклад, свічки або якісь шопери. І вони запропонували, чи можна їх якось подарувати на цю подію і таким чином підтримати ЗСУ. Тому ми будемо допомагати співорганізовувати благодійний ярмарок, на якому ці речі можна буде придбати. Вони зроблені з любов'ю, з душою, а усі виручені кошти будуть направлені також у цю скарбничку для підтримки наших військових.
Цього року це ще й благодійна мета – допомогти нашим бійцям, і кошти передамо, власне, Андрію Котлярчуку, який воює на сході країни.
Учасниці велопараду рухатимуться центральними вулицями середмістя, а фінішують у парку Шевченка. Тут на них чекатиме тематична фотозона та розіграш призів. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.